Для кексів нам потрібно какао, цукор, борошно, яйця, кефір. Робити будемо на кефірі розпушувач. Також форми, звичайно, силіконові. От. Шоколадні, в мене такі ось монетки. Будемо додавати. Розбиваємо наші яєчки. Так, 3 яєчка, так. Додаємо склянку цукру. І це все блендером збиваємо. Зараз я розмішаю, щоб воно не розліталося. І тепер зіб'ю. Збиваємо в однорідну масу. Тепер кефір виливаємо у кружку і підігріваємо, якщо він у вас холодний, підігріваємо у мікрохвильовці. Робити на теплому кефірі. Виливаємо кефірчик підогрітий. Перемішуємо все. Уже дерев'яною лопаткою мішаємо. Тепер всипаємо склянку борошна, розпушувач на борошно, какао. І все перемішуємо. От у нас вийшло таке, як густа сметана. Тепер що ми беремо далі? Беремо це, відставляємо. Беремо наші шоколадні краплі, просто їх от ламаю на кусочки і кидаю у наше тісто. Тепер перемішуємо наш шоколад. Беремо пательню і отак беремо кожну форму і накладуємо тісто. Тісто ложимо десь на половинку, тому що підніметься, щоб воно у нас не повилазило, поняли? Так, ось ми наше тісто по формочках розклали. Значить, дивіться, з цієї кількості продуктів, так, у мене вийшло 3, 5, 4, 20, раз, 2, 3, 4, 5, 27 кексів. Все, значить, ставимо зараз духовочку, включаємо на 180 градусів. От, і поки нагріється духовочка, лишаємо наші майбутні кексики, щоб вони трішки відпочили, щоб тісто відпочило.
Відправляємо наші кекси в духовочку. Дивіться, по часу, скільки випікати, закриваємо. Випікати скільки, дивіться по своїх духовках, так і в кожного працює по-різному. До готовності перевіряйте шпажкою. Ну, будете самі дивитися. Верхівка полопалася, значить, вже готовий. Що там наші кексики? О, краса. Білий шоколад повилазив, бачите? Так, а ну, перевіримо зараз. Так, зараз перевіримо. Ну, ще не готові, я бачу, що ще не готові. Ще трошки, бачите, прилипає. Ще 5 хвилиночок і буде все нормально. Кексики наші готові, вже витягнула всю, поставила другу партію. Ждемо, поки вони трішки остинуть, будемо витягувати з формочок. Так, кексики наші остили, і тепер вони дуже гарно витягуються з формочки. Оп. Все, будь ласка, отакі гарнюсінькі у нас виходять кексики. Все, о, хоп. Все, вилазять ляком, дивіться, які вони пружинять. Дуже-дуже класні виходять. Завжди так готую по такому рецепту. Можна додати цукати, можна додати ягодки якісь. Ягодки я, якщо додаю ягодки там, чи яблучко, так, чи о, то таке клубничку, там, вишеньку, що завгодно, то я кладу зверху, і воно тоді під час випікання тісто піднімається, ягідка провалюється. Бо якщо мішати у тісто, то воно тоді на низ попадає. Дуже смачні виходять кекси, дивіться, які вони всередині, вже відкусила. Вони пухкі, пружинять. О. І там всередині шматочки шоколаду.